Друзі, доброго дня! Хочу засняти трошки коротеньке відео по поводу підтікання масла із-під клапанної кришки на автомобілі Chevrolet Lacetti. Двигатель 1.6. Так. Значить, придбав я недавно цей автомобіль свого друга. Ну, суть не в тому. Тут ось сюди дивимося, все у маслі. Ми з ним говорили, він каже, давай там на герметик посадимо чи що. Ну, герметик тут не допоможе через просту одну причину. Значить так, клапанну кришку я вже відмив. Хочу показати, зараз болтики тут я повитягував. Допустим, тут ось сюди втулки. Ось якщо прижимає болт, так, то втулка виходить. Де так, щоб. О, оце воно так виходить. Ніяк воно не прижме. Буду я ці втулки розпорне, не розпорне, направляючі чи проставочні, як там можна сказати, трошки на 1 мм буду сточувати, бо ось сюди на головці отакі вм'ятини. Це ж ми вже так тоді жали, жали, що воно вм'ятини. Там в свічних колодцях повно масла. Також буду вимочувати оце все діло, тому що це не є добре. Ось люльки вони я повитирав, а то все було в маслі. Прокладка ця дубова, я купив нову. Хай вона поки там полежить. Роблю серед відкритого неба. Погода вроді нормальна. Отакі от справи, друзі. Повкорочу, забувся я тільки оцих 15 колець купити нових. Ну то потім куплю. Воно ось сюдою. Все сюдою, це все сюдою, туди. Ото все воно слюнить і мотор грязний, прийдеться відмивати. Хімію брати. Керхером там побачу тоді вже пізніше. А поки хочу цю причину устранити. І потім вже побачимо, що воно дасть. Так як воно дасть все хорошо. Результат буде добрий, тому що, ну як воно, кришка не прилягає. Ось зараз я так положу. Я нічого не робив, там оце деякі втулки, зараз покажу. Я назад їх позапихав. Зато вони тут ось вилазять. О, якщо тут заподліцо йде, о, якщо тут, то вона вилазить тут. Якщо тут ось вилізла, тут буде заподліцо. Ось, наприклад, зараз ще раз візьму болтик, однією рукою знімаю, неудобно. Так, ось беремо болт. Болт, якщо кришка приляже отак, то болт буде отак, буде сюди масло пропускати. О, а якщо ми придавимо болтом, що у нас виходить? Зараз хай фокусує. Виходить у нас отаке. Отака біда. Так.
Будемо брати зараз болгарочку і оце діло устранять. Оце і все. А прокладка своє діло зробить. Вона резину, а нормально треба просто прокладку брати. Ну, я взяв дешевшу. Поки грошей нема. На прокладку машину купив, на прокладку грошей нема. Парадокс. BMW купив, казали, а ключа балонного нема. Ну, то таке, це вже, як то кажуть, <clears throat> трошки гумору. Оце я все, що хотів, друзі, вам показати в цьому короткому відео. Таких нюансів по машині наче небагато. Ну, я люблю, коли двигун в чистоті і в порядку. Оце так. Все, на все добре, друзі, всім мирного неба. Зустрінемося.